Один чорний, чорний ворон чекає, поки ми намалюєте йому компанію. Привіт! Мене звуть Кароліна Бундеш, проте на деякий час я стану вашою магістеркою жахіть та навчу створювати ефектні геловінські ілюстрації Аквареллю. Запрошую на мій новий онлайн-курс опівнічна історія. Ми намалюємо мудрого ворона. Моторошний замок, загадкового привида та відьомське зілля у казані, живі тіні, ефектний чорний колір, реалістичні дерева, нічне небо, туман, дим, місячне сяйво, світлосвічки у темряві. Усе це буде вам під силу після уроків з детальними поясненнями. А головне. Я навчу вас передавати моторошну, тривожну, таємничу атмосферу. Тож ви легко зможете намалювати продовження цієї акварельної історії, яке саме вирішувати вам. Але я впевнена, це буде абсолютно жахливо! То що, хто зі мною на зустріч темряві? Чекатиму на вас в уроках.